Лютий – це місяць активних рішень і завершення старого. Початок місяця дає поштовх у коханні та фінансах. четвертого лютого Венера переходить в знак Овна, плюс активує енергії можливості Юпітер, який з ретро-руху стає директним. Середина місяця робить акцент на інтуїції, творчості та емоціях.
Меркурій і Сонце заходять в знак Риб. Тут логіка явно поступається образному мисленню, тому людям буде важче зрозуміти одне одного. Кінець місяця приносить енергію та силу для дій. Марс виходить з ретро і стає директним. Гнучкість та уважність до можливостей. Цей період може дати потужний ривок уперед, тому не відмовляйтеся від пропозицій. Це чудовий час для навчання, закриття юридичних питань та фінансових. Цей час наче портал в інший світ. Звертайте увагу на символи та сни, довіряйте інтуїції та бережіть свої ресурси. Будьте вкрай вибірковими в оточенні, позбавляйтеся тих, хто витягує з вас час та енергію. Закривайте конфлікти одразу, не забувайте про спорт та запускайте нові проекти. Підписуйтесь, мене звати Вікторія, я астролог, психолог та експерт з натуральних каменів.